Не завжди є важно робити великі кроки. Ми часом хочемо зробити такий великий крок більше від наших можливостей, і туди що? Ми так за великий та й падаємо. <clears throat> Тому кажу вам, ідіть до Бога спокійно і впевнено. Крок за кроком, маленькими кроками йдіть. Не старайтеся зразу пізнати всі глибини Божі, всі мудрості, всі премудрості, <clears throat> усю науку, що церква назбирала за дві тисячі років. Щось доповнювалося, щось уточнювалося, щось нове і так далі. Неможливо то зараз все засвоїти. А якщо порівняти це з тим, з чим ви постійно знайомі, це, наприклад, їжа, так, ми їмо, так? Мене ще й малий був, а бабка каже: Васильку, їж помало, не можна так скоро їсти. Бачите, кругом, де б ми не були. Завжди треба все робити виважено. Не треба спішити, не треба робити величезні кроки, бо нема великих кроків і малих. Є кроки, які нестійкі, у яких важко встояти, бо він трохи завеликий, а за малих не буває. Ідіть до Бога впевнено, бо Він нам що обіцяє? Життя вічне. І сказав Господь, озвався до нього Петро та й каже: Господи, а до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. І ось ми всі разом, <clears throat> разом з Петром звертаємося до Ісуса. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.